Хоп. І він ось запустився. Що ми далі робимо? Ми заслонку відкриваємо. Ось так працює мотоблок Weima. Досить зручно працювати мотоблоком. Я ще раз повторюсь, коли стоїть і шестиступенева коробка, і стоять розблокіратори. Бачите? Ось на збільшених швидкостях вже потрібно. Зараз від каналу Олександр дарує ось такі перчатки. Досить якісні, хочу вам сказати. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні мені приємно вас привітати на нашому каналі, на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні у нас разом з вами буде дуже цікавий огляд із рубрики «Довіра». А назвали ми цей огляд такою також цікавою назвою «Як користуватись мотоблоком, якщо ти той, хто закипає». Кожен із вас знає, що закипає вода в чайнику. І сьогодні у нас з вами буде досить така чудова і гарна історія, коли наш підписник з Івано-Франківської області, звуть нашого підписника Петро, обирає собі ось такий досить гарний і гарний вибір, хочу сказати. Обирає собі ось цей мотоблок, він в нього перший, і він запрохав, щоб ми зробили ось таку відеоінструкцію, і він буде спостерігати, як ми зараз це все будемо робити, і потім буде навчатись згідно цієї відеоінструкції, як користуватись мотоблоком. Ну а до речі, сьогодні у нас на огляді мотоблок Weima із серії weima Deluxe, мотоблок 1100 FE6 в комплектації з КМ-рулем, це Deluxe комплектація. І він йде з диференціальною ногою або з ногою розблокіратором. Ну і також він йде повністю з електрообладнанням. Ось такий гарний мотоблок на 12 колесах. І ось така комплектація. Наш підписник Петро також попросив, щоб ми зібрали фрезу. Фреза ось для вас зібрана. Ось ви вже сьогодні дозамовили ось таку картоплекопачку від нашого виробничого партнеру Агромарка. Ви нам сказали, що ви спробуєте викопати картоплю, яку вже посадили. І це досить-досить таке вірне рішення. А на наступний сезон ви вже будете собі робити ту сівозміну, яку забажаєте, і будете обирати те навісне обладнання, яке зумієте адаптувати і познайомитись поближче з цим мотоблоком. В подарунок ви отримуєте від нашої компанії, від нашого виробничого партнера «Агромарка» ось таку щіпку, яку будете адаптувати ось цією копачкою. Ну і в заводській комплектації йде ось така лієчка, ось така рідна щіпка і сошник, ось такі ключі, ну і руководство, як кажуть, руководство пользователя, або ось така книжка. Ну, ось ви її самі бачите. Ну і додаткові ось такі крилья. Ну і, шановні, зараз я поступово буду вас знайомити з цим мотоблоком. І, шановний Петро, буду більш детальніше вам розповідати про ваш мотоблок. Він у вас йде вже заправлений мастилами. Досить багато оглядів я зробив на цей мотоблок, але зараз буде ось така відеоінструкція, і буде так і називатись наш відеоогляд «Відеоінструкція для користувачів мотоблока 1100 FE6, коли ти той, хто закипає». Ну, шановні, зараз я вас буду з цим знайомити. Ну і, шановні наші глядачі, шановний Петро, починаємо знайомство з самим мотоблоком. Це зараз буде цікаво багатьом, тому що це ось така буде пізнавальна інструкція. Дивіться, це мотоблок 1100 FE6 КМ. Це має позначення, що це йде ось цим КМ-рулем. Комплектація Weima Deluxe. Цей мотоблок йде на 12 колесах. Цей мотоблок, як ви бачите, йде з ногою разблокіратором. Ну і зараз будемо поступово знайомити вас з усіми вузлами. Починаємо з двигуна. Двигун, потужність 13 кінських сил від виробника Weima. Бачите, ось оригінальна Weima має скрізь такі позначення. Надалі хочу відразу показати повітряний фільтр. Я приділю йому трохи уваги. Зараз зніму ось цю кришечку. Коли отримаєте мотоблок, обов'язково потрібно долити ось сюди моторного мастила. Тут ось написано, коли потрібно чистити фільтр. Слідкуйте за ось повітряним фільтром обов'язково. І міняйте гарне масло в двигун, і він вам буде довго-довго працювати. Двигун має змогу запускатись з кікстартеру. Я вам також потім все покажу. За послугою довіра відразу покажу вам серійний номер двигуна. І хочу ось тут саме зараз показати. Дивіться, ось вливається моторне мастило, ось щуп.
І ось тут він зливається. В двигун вливається моторне мастило 10В40, йде сюди 1 літр. Обов'язково, дивіться, ось є цей датчик, який захищає двигун. Якщо масла недостатньо, вливаєте масло по максимуму. Ну, я показав, ось тут воно зливається. Надалі ось сюди рухаємося до коробки. Тут стоїть коробка шестиступенева, яка йде вже з пониженим рядом швидкостей. Вливається масло в редуктор 80В90. Тут йде в редукторі з диференціальною ногою 3 літри. Ну і поступово рухаємось ось до валу відбору потужності. Стоїть в нової КП вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Я також, коли двигун заведу, я вам зараз все це покажу, як воно працює. Ну і ось з цієї сторони, дивіться, ось це low – це зменшена, high – це збільшена. І ось основні перемикання швидкостей. Ось воно включається звідси. Ну, рухаюсь до руля. Ось тут вмикаємо, вимикаємо запалення. Надалі під лівою рукою у нас йде стоп двигуна і йде у нас зчеплення. Ну, а під правою рукою хлопці сюди винесли ось керування розблокіраторами і реверс. Це задня швидкість. Покажу вам, що є змога регулювати по висоті руль і ось так ось повертати на 360 градусів. Акумулятор 12 вольт. Ну, що ще хочу вам показати. Та, мабуть, уже буду переходити до моменту запуску і буду вас знайомити з мотоблоком. Ще ось хочу показати, що є ось тут бардачок. Тут будуть, можливо, у вас лежати вже ваші, але трохи це далі, ваш подарунок від каналу, від Олександра. Ну і дивіться, ось так виглядає мотоблок. І зараз я буду запускати і буду знайомити, як все поступово робити. Поїхали! Ну і шановний наш підписник, шановний Петро, дивіться, ось коли ви отримаєте мотоблок, я відразу хочу вам сказати, щоб ви слідкували за нейтральній швидкості. Запускайте мотоблок тільки коли ви перевірите, що він стоїть на нейтральній швидкості. Я вам покажу, якщо він ось буде стояти на якій швидкості, ви так не зможете його покатати. Але ось коли на нейтральній, дивіться, поставили нейтральну, перевірили і все гаразд. Далі, що ми робимо? Коли ми перевірили КПП, надалі ми ось під лівою рукою ось ставимо ось так ось рычаг, це стоп двигуна, але потрібно його чуть-чуть притиснути, зробити, щоб він ось в такому положенні був. Надалі, ось я майже все зробив. Зараз я ставлю вкл Давай, Олександр, будь ласка, ставлю в кли. І що я зараз буду робити? Для того, щоб запустити двигун бензиновий, потрібно закрити заслонку. Ось, дивіться, верхнє це закриваємо заслонку, і краник ось в ту частину вправо ми його відкриваємо. Ну і зараз я його запущу з кікстартеру, а потім з електричного. Ну і без, як я кажу, прикладання зусиль. Хоп. І він ось запустився. Що ми далі робимо? Ми заслонку відкриваємо. Ось так працює мотоблок Weima. Ну і надалі, дивіться, я взяв лівою рукою руль і правою рукою руль. І у мене вже защолка відкрилась. Для того, щоб, не дай Боже, коли я не справлюсь з мотоблоком, я його відброшу, ну я вам покажу, і він у нас зупиниться. Лівою рукою я вижимаю щеплення. Ось, Олександр, показуй. Лівою рукою вижимаю щеплення. Правою рукою вмикаю першу швидкість. І зараз у нас коробка знаходиться в стані low, на зменшених. І дивіться, я потроху відпускаю щеплення, і ми рухаємось. Тобто ось це потрібно зробити для того, щоб отримати ось такі перші навики керування. Я ось вижимаю розблокіратор, і також мотоблок рухається. Перевіряємо зараз за послугою довіра, щоб всі вузли працювали. Тепер в іншу сторону і ось в іншу. Досить зручно працювати мотоблоком. Я ще раз повторюсь, коли стоїть і шестиступенева коробка, і стоять розблокіратори. Надалі дивіться, що ви повинні знати. Задня швидкість включається на нейтральній. Виставили нейтральну швидкість. Правою рукою, при цьому я тримаю щеплення. Правою рукою вижимаю реверс і потроху відпускаю щеплення. І ось я рухаюсь назад. Дивіться, правою рукою я тримаю реверс. Наприклад, я доїхав, вижимаю щеплення, реверс я вже можу відпустити і перевіряю другу швидкість. Ось оберти. Ви бачите, оберти я майже не трогаю, не чіпаю. Ставлю нейтральну швидкість і вижимаю реверс.
Ну і давайте перевіримо збільшений ряд швидкостей. Але тут уже потрібно додати трохи обертів. І ви зараз різницю побачите. Бачите? Ось на збільшених швидкостях вже потрібно швидко йти. Ну а на задній швидкості це майже досить замітно. Дивіться, бачите? Ну, шановний Петро, давайте я зараз на зменшенні перейду, вмикаю першу, не довмикнув. І ось так розвертаємось. Ще раз хочу вам показати, як працює коробка. Дивіться. Вмикаємо першу швидкість на себе, зчеплення я тримаю. І ось я потроху відпускаю і рухаюсь. Вижимаю розблокіратор і ось так я повертаю. Якщо мені потрібно рухатись назад, дивіться, зчеплення я вижав, я ставлю нейтральну швидкість. На нейтральній швидкості я можу відпустити зчеплення, але щоб вмикнути реверс, вижимаю зчеплення і вмикаю реверс. І рухаюсь назад. Все досить зручно, але, звісно, треба, щоб була сноровка. Ну і, шановні, дивіться, що ось це за красна кнопка. Ось я працюю, і майже я можу або спіткнувся, ну, або щось трапилось, і ось, бачите, я відпускаю ось цю кнопку, і він у нас зупинився. Ну і, до речі, зараз зупинився на швидкості. Зараз я перевіряю нейтральну швидкість і спробуємо його запустити з електричного стартеру. Дивіться. Ось так він запускається. Якщо у вас в комплектації є електрообладнання, то ви можете і користуватись електричним стартером. Ну і рухаюсь назад. Ну, я хотів вам це відразу показати, наскільки зручно і наскільки Weima дбає про техніку безпеки. Ось запам'ятайте, якщо у вас щось трапляється, відпустили цю ручку і ваш мотоблок зупинився. Ну і, шановні, в кінці відеоогляду зараз я для нашого підписника, звісно, зроблю подарунок.
Зараз від каналу Олександр дарує ось такі перчатки, досить якісні, хочу вам сказати. Ви будете, можливо, їх ось тут от зберігати, як я зберігаю. І ось так відкрили, достали перчаточки. Вони такі кожані, комбіновані. Це ось моє бажання, бажання Олександра нашим підписникам при замовленні. Я дарую завжди щось корисне. Ну і обов'язково наш підписник отримує ось таку бонусну картку. Приблизь, будь ласка, Сашко. Ось таку нову бонусну картку, яка буде надавати змогу отримувати бали, знижки. І, звісно, згідно ось цього номеру буде проведений розіграш. Буде цікаво. Зараз, я ще нагадаю, ми готуємо нову програму лояльності. Про це все ви дізнаєтесь. Ну, а я ще хочу вам подякувати ще раз за те, що саме ось такі відеоогляди надають змогу нашим глядачам і підписникам обирати наш сервіс. Ну а наскільки корисно було це відео, я думаю, ви в коментарях нам напишете. Ну а Петро, я якомога простіше спробував розповісти про цей мотоблок, як ним користуватись. Якщо будуть запитання, обов'язково пишіть. Ми дбаємо про своїх підписників і обов'язково надамо всі відповіді. Всім дякую і до побачення в наступному огляді.